Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Враження неймовірні. Дякую всім, хто нас підтримував сьогодні. Другу половину трошки краще почали, дали десь агресії більше, десь забили свої трьохочкові кидки і довели гру до перемоги. Готуємось на завтра.
Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренер, гра розвивалася так, як ви цього очікували?
Ну, це лідери чемпіонату. Я думаю, що така гра була туди-сюди, там качелі, там десь ми вийшли вперед, Соколи наздогнали нас. Там, ну, другу половину ми краще відзахищалися, скажімо так, і забили гарно з периметру. Це дуже добре. Я задоволений тим, що хлопці взяли ці кидки в першу чергу, тому що в першій половині десь була така невпевненість, скажімо так. В другій впевнено піднялися і свої кидки закинули, і все, скажімо так, закінчилося. Так, то <laughs> я думаю, що хлопці всі, кожен, хто виходив на майданчик сьогодні молодці. І я вітаю Харків, теж в них була гарна гра, але ж ми перемогли. Всім дякую. Дякую вболівальникам за те, що вони прийшли нас підтримати. І ми завжди граємо для вболівальника і граємо завдяки ЗСУ.
Дякую, тренер.
Враження негативні, програли, вели у рахунку, але не змогли втримати цю перевагу, і в якийсь момент ми не змогли забити те, що ми повинні були забити. А нам відповідь через руки летіло абсолютно все.
Тренер, розвиток цього матчу в чомусь схожий був з поєдинком першого кола. Так? Там також приблизно три чверті і трошечки була рівна гра, але потім в четвертій Дніпро все ж таки відірвався. Команда наступила на ті ж самі граблі, чи ви думали щось нове?
Ну, не вистачає нас ментально, по-перше, Дніпро з перемогою. Якщо ти не готовий до драки усі чотири чверті, ти обов'язково програєш. А ми були готові до початку четвертої чверті. Скажу так, мабуть, кінцівка третьої чверті, коли стало плюс 7, це потрібно було тримати. Якщо ти не тримаєш перевагу, якщо ти не тримаєш удар, то ти програєш. І, як приклад, 4 чи 5 трьохочкових кидків наші зовсім вільні. Зеро, не попадаємо по кошику, а Дніпро всі через руку при більш-менш захисній позиції всі там. Це рівень команди на зараз все закономірно. Дніпро в ментальності, в дисципліні і во влучаннях краще.
Ну, тим не менш, якщо порівнювати ці два матчі першого кола і сьогоднішній, які плюси ви побачили?
Ну, перше, стала більш жорстча боротьба.
Більш високій швидкості і рівень накалу такий, що аж звініло десь. Я задоволений діями команди три чверті, а потім це наш екзамен, який ми не здали. Ми дуже намагалися, але не зробили те, що повинні були зробити. На зараз ми прагнемо грати от на рівні Дніпра. Поки що, ну, вистачає на три чверті. Дуже важливо не втратити впевненість у своїх силах, тому що завтра, я думаю, не менш цікава гра буде. Теж дуже непростий суперник, тому рухаємося далі і Дніпро з перемогою.